Вітаю вас, мої маленькі друзі! Вітаю і вас, шановні батьки! Запрошую діточок до цікавого заняття з розвитку мовлення за темою "Кольори". І починаємо ми своє заняття з чистомовок, які підготують губки, зубки, язичок для подальшої роботи. Розпочинаємо. Я кажу першою, дітки повторюють за мною. Ри, ри, ри. Навколо нас різні кольори. Повторіть. Ні, ні, ні. Вони потрібні. Повторіть. Тя, тя, тя. Кольори роблять цікавим життя. Повторіть. А тепер губки, зубки, язичок підготували. Починаємо наші ігри і завдання. Перше наше завдання або дидактична вправа називається "На що схожий колір?". Я запитую, ви відповідаєте. Якщо не можете, дітки, повторюйте те, що кажу я. Починаємо. Жовтий колір схожий на сонечко. Вірно. Помаранчевий колір схожий на морквинку або на апельсин. Далі. Зелений колір схожий на огірок, на травичку, на листочки, на рослини. Вірно. Далі. Синій схожий на небо, на дощик, на хмаринку. Далі. Червоний на квіточку, на яблучко. З цією вправою ми впорались успішно. Вправа наступна називається "Скажи, який". Я називаю якийсь колір і запитую, цей колір який? Ну, наприклад, білий колір який? Холодний, зимовий, сніжний. Можна так сказати? Будьте уважні. Жовтий колір який? Теплий, сонячний. Повторіть. Далі. Синій колір який? Холодний, дощовий. Повторіть. Зелений колір який? Приємний, рослинний. Далі. Червоний колір який? Яскравий, квітковий. Далі. Помаранчевий колір який? Теплий, Яскравий. І з цією грою ми впорались успішно. Наступна наша гра називається «Дай відповідь». Я запитую, а ви відповідаєте. Але ж відповідати починаєте з маленького, коротенького слова «А». Ну, наприклад, на цій руці у мене є браслет, а на цій є, зі слова «А». А на цій браслета нема. Поїхали далі. Яблучко зелене, а апельсин який? Зі слова «А». А апельсин помаранчевий. Вірно. Хай вам допоможуть, дітки, ось ці малюнки. Сливка синя, а апельсин помаранчевий. Яблучко червоне, а лимон жовтий. Агрус зелений, а ожина яка? А ожина синя, картопля коричнева, а цибуля, зі слова «А», а цибуля помаранчева, слива червона, а персик який? А персик рожевий. Ось так ми з вами ще з однією грою впорались. І наступна наша гра називається, вона остання, і називається «Доскажи речення». Я починаю про щось говорити, а ви додаєте слово. Ну, наприклад, я сиджу за столом. Вірно. Поїхали далі. На сливі росте багато чого? Слив, вірно. На яблунці росте багато чого? Яблук. На груші росте багато чого? Груш. На персику росте багато чого? Персиків. Фрукти ростуть де? В саду. Овочі ростуть де? На городі. Увага! На городі ростуть які овочі? Назвіть їх.
Морква, цибуля, часник, огірок, картопля, помідор. В саду фруктовому ростуть які дерева фруктові? Назвіть їх. Яблунька, груша, слива, персик, абрикос. Ось так, малеча, ми сьогодні разом з вами гарно попрацювали під час заняття з розвитку мовлення, під час якого ми розвиваємо своє правильне українське мовлення. Ми вчимось говорити склади, слова, будувати речення і відповідати на запитання. А я вам кажу до нових зустрічей!